Ми пограбуємо банк, роздамо гроші бідним, потім пограбуємо бідних і розстріляємо гроші.
Ми гадки не маємо що робити. Літні люди просто живуть у нас, щоб не заважати своїм близьким. А потім ми відпускаємо їх перед смертю. Бережи вас Бог, містере Сімпсон.
Ну як не соромно викидати бідолашних старих на вулицю? Тут місце психічно хворим.
Ага, та ти що?
А одужуй!
Ти ветеран усіх родів військ. У лікарні для ветеранів війни тобі допоможуть. Мамо, а хіба не ці лікарні називають ганьбою Америки?
Багато що називають ганьбою Америки, Люба.
Лікарня для ветеранів. У нас війна, здається, не такою страшною.
Так.
Народ умів працювати. Треба закатати рукава і взятись до справи. Я пропоную зробити це просто.
Це мініатюрна версія атомної бомби. Уряд випускав їх у 50-х, щоб знищувати бітників.
Сімпсони і Геловін 3. Цвинтар. Майстер-клас. Преподобний Фуллер, а я за компанію. Американський пролетаріат.
Гомере, послухай, навіть те, що з мене тече, страшніше.
Діду, розкажи нам страшну історію, ти прожив цікаве життя.
Брехня, і ти це знаєш. Зате, малий, я бачив багато фільмів.
Нам дуже пощастило.
Я хочу здохнути. Не перекури.
Гомере, ти пам'ятаєш свою обіцянку дітям?
А як же? Після 18 геть з дому.
Повітря! Це наш літак. Яка різниця? Сьогодні свято, я постріляю.
Штучний інтелект, що пише телеогляди на фільми.
Дивні речі страждають від утоми другого сезону.
Цього ніколи не було. Температура сягала 50 градусів. Система забезпечення була просто смішною. Американські цілі були і залишаються незрозумілими. Хай сидять удома, найкращий спорт.
Стоп, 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 стоп. Як щодо біатлону, діти вчаться кататися на лижах і вбивати.
Хокей найбезпечніший.
Та на Закарпатті їх нехай ліс рубають.
А я за водне поло.
Увага!
Я кажу, то на Закарпаттю їх мало.
Галасливі батьки, котрі прийшли послухати.
Сад скульптур.
Яка блискуча концепція. Хто автор?
Наряд.
Більше схоже на снаряд. <laughs> Воно що, цокає?
Кінець. Рано чи пізно все змітатися.
Ніяк не виходить прицілитися.
У тебе навіть зброї немає.
Від мене користі нуль.
It's a gravity-defying comb-over. I can't believe that this was once on his ass. It's as blonde as a golden marmoset, yet also gray as a long dead donkey. I'm so jealous of all those booby women he's married. If he paid less than $1 million for it, it's a steal.
I am officially running.
Ти що, тікаєш від мене?
Ні, ні, я тебе дуже люблю. Я тікаю від дитини.
Ти не хочеш цю дитину?
Перш ніж засуджувати мене, поглянь на мою ДНК.
Я в нормі.
It's a gravity-defying comb-over. I can't believe that this was once on his ass. It's as blonde as a golden marmoset, yet also gray as a long dead donkey. I'm so jealous of all those booby women he's married. If he paid less than $1 million for it, it's a steal.
I am officially running.
Ковбоїв та індіанців.
Келвіне, поклади томагавк. Келвіне, Келвіне, Келвіне!
Смішний же ти, Дейве, Дейве, Дейве.
Боже, бережи Америку.
Віддай мені мій томагавк.
Після вибуху прийдуть мародери.
Мені ця програма не подобається.
Переключи.
Коли я викладав цивільну оборону, мене називали старомодним. І хто виявився правим?
До вибуху 15 секунд. 5 хвилин до вибуху.
Вибуху! Спокійно, без паніки. Хтось миттєво вирішить цю проблему. А, це моя проблема, нам кінець!
Сьомий сектор заблоковано.
Лентюхи, байдикарі, не роби!
Клас! Історія нашої країни знову змінилася, щоб збігатися з відповідями Барта Сімпсона. Відкрив Америку якийсь мужик 1942 року. Тепер вона вже називається не Америка, а Туполенд.
Не подобається, їдь у Росію.
Перед вами Спрінгфілд. Звичайне місто з незвичайним монстром. Жителі Спрінгфілда повинні весь час думати і казати гарні речі, бо цей монстр читає їхні думки. Коли він невдоволений, то легко перетворює їх на чудовиськ.
Я щасливий, я щасливий. Господи, як мені це набридло.
За мир в усьому світі.
Лісо, яка ти егоїстка!
Оголошено мир в усьому світі. Пентагон, супермаркет «П'ятикутник».
Небезпечно. Сад.
Що хоче моя маленька доця?
Жити стабільно і без перепадів настрою.
А може, поні?
Добре.
Бо ви повірили в себе і ви все можете.
Не можу я, дурень.
Нічого подібного.
Звідки знаєте?
Моя мати заборонила мені цілувати дурнів.
Карле.
Тепер вперед.
I like this Trump fellow. Good boss, he has a plan to make Russia great again.
Russia? Hey, wait a minute! Оставь меня в покое, Vladimir Putin, President of Russia!
Yep, and business is business.
Ще одне. Коли я газую, люди повинні думати, що настав кінець світу.
Я хочу, щоб ти відключив логіку.
Добре.
Поринь у ніщо.
Будь ласка.
Стань невикарбуваним каменем.
Є.
Барта, ти просто придурюєшся, ніби все це робиш.
Так.
Це мене дратує.
Чудово.
Як тебе звуть, синку?
Барт Сімпсон, а ти хто ще?
<laughs> Дейв Шатон, я журналіст. До речі, у наш час так з дорослими не розмовляли.
Тепер мій час, і я так розмовляю.